Доброго ранку, малята! Я нещодавно почула загадку і ніяк не можу її розгадати. Допоможіть мені, будь ласка. Морквиночки прозорі звисають із дахів. Як сонце пригріває, то чути їхній спів. Кап-кап, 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 морозу вже нема. Кап-кап, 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 кінчається зима. Що це, діти? Так, це бурульки капали і співали мені загадку пісеньку. На що схожі бурульки? Так, на морквинки, які ростуть не в землі, а в повітрі. Де можуть вирости бурульки? Так, на дахах і гілках дерев. Чому бурульки тануть? Бо стало тепло. Якого вони кольору, наші бурульки? Так, молодці, білі і прозорі. Бурульки незабаром уже зовсім розтануть, і від них нічого не залишиться. А хочете намалювати бурульки, щоб вони та їх пісеньки були разом із нами і влітку? Для того, щоб гарно та вправно малювати, нам треба розім'яти пальчики. Зараз зробимо з вами пальчикову гімнастику, яка має назву бурульки.
Ось бурульки кап-кап-кап, пісеньку співають, з пісенькою кап-кап-кап тануть і зникають. Повторимо ще раз. Ось бурульки кап-кап-кап, пісеньку співають, з пісенькою кап-кап-кап тануть і зникають.
Ви вже готові малювати? Тоді пропоную вам подивитися, як можна малювати бурульки. Я беру аркуш паперу. Якого кольору цей аркуш? Так, блакитного. Беру пензлик, набираю фарбу. А фарба якого кольору?
Так, білого. Приставляю пензлик ось так, вертикально і веду його вниз. Тепер набираю фарбу і малюю коротку бурульку. А тепер знову довгу. Спробуємо намалювати наші бурульки. Дуже гарні вийшли бурульки. Буде в нас добра пам'ять про веселу зиму. Вам сподобалося малювати бурульки? А зараз до побачення і до нових зустрічей. До побачення, діти!